Дякуємо всім небайдужим, хто долучився до збору цих необхідних для нас речей, як у виконанні бойових завдань вони будуть нам допомагати, і мобільності, перевезення е, автотранспорту.
Може, ви пам'ятаєте, минулого разу ми були також тут на стелі, на Покровському напрямку, і передавали три зарядні станції. Тоді Тарас розповів дуже гарно, навіщо взагалі ці зарядні станції потрібні. Але для того, щоб діставатись місця дислокації, потрібно підтримувати гарний стан автівок. Саме тому сьогодні привезли ще інструмент, щоб швидко та якісно обслуговувати автівки, які вивозять і забирають бійців з передової. Тож набори ключів, набори головок, компресор, різні знімачі, які, ну, я думаю, що дуже спростять життя військових, бит військових та ремонту і відновлення техніки. І дякую вам за те, що ви надаєте таку можливість допомагати військовим. Дякую, що ви не зупиняєтесь. І кожен ваш крок – це крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!